Іскрик. У Коломиї відбулися благодійні концерти. Молодіжні гурти спільно із глядачами збирали кошти на дрони для 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Біля Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка збирається молодь. Усі в очікуванні концерту «Іскрик».
Концерт, на який ми чекали з нетерпінням.
Музиканти з чернівецького гурту «Монополія» вже не вперше в Коломиї. Тут виступали на багатьох заходах і фестивалях. Тепер, як і інші творчі колективи, беруть участь у благодійному концерті.
Приїхали з благодійною метою. Ми беремо участь і в організації в Чернівцях. Теж ми співпрацюємо з студентською організацією ЦКІД, є така в Чернівцях. Вони проводять багато різних заходів, і практично кожен тиждень відбувається якийсь захід. І ми теж беремо участь і в організації, звичайно, виступаємо. Все потрібно для перемоги.
Аби концерт відбувся, долучилось чимало небайдужих місцевих підприємців, волонтерів, громадських організацій. Ділиться координатор концерту Іван Максимчук. Підтримала подію і місцева влада.
Хочемо зацікавити людей, щоб вони мало того, що допомогли на Збройні Сили України, щоб вони ще й прийшли, і в них був додатковий стимул в вигляді концерту, де вони можуть потусуватись і плюс зробити дуже добру справу.
Участь у дводенному концерті взяли 12 гуртів. Двоє молоді коломийські виконавці, решта гості зі Львівщини, Києва, Чернівців. З Волині приїхали музиканти рок-гурту «Цвях». Фронтмен колективу «Сміт» каже, для них це дебютний виступ у Коломиї.
Ми їздимо на благодійні концерти, фестивалі. Якщо є змога, ми завжди готові допомогти нашим рідненьким Збройним силам України.
Усі кошти з концерту організатори передадуть для потреб Збройних сил України, а саме для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».